А чого ви тут стоїте?
Я ж сказав, ви вже А мені заборонено тут стояти.
Да, забороняється стояти.
Мобільний блокпост, будь ласка.
Мобільний блокпост?
Да, да. І що тут заборонено?
Рішення.
Ні, так подожди.
Я ж говорю, я військовий.
Ні, так подожди, так я ж не проти, що ви військовий.
Ви мені. Ні, рішення, рішення несіть.
Тим більше, чого ви ругаєтесь, якщо ви
Ось ви ссилаєтесь, що є орієнтировка. Предоставте мені її, будь ласка. Все.
десь буває. Пане Олександр, ну дивіться, я ж вас нічим не обідав.
Ну, відео в YouTube. Ви самі. Ну, я не буду поправляти. Чого я знаю, а ви цього не знаєте?
Ну, пане Олександр, я ж говорю, що я думаю, питань немає, я вас нічим не обідав.
Чому я. Ні. Чому я знаю, а ви не знаєте?
Ну, я ж.
Водій, військовослужбовець, поставив на місце поліцейського, бо знає алгоритм, як правильно діяти, коли зупинка автомобіля є безпідставною. Безпідставна зупинка, мобільний блокпост, інформація про причетність водія до вчинення ДТП, що тільки не вигадував поліцейський. Але коли водій знає не тільки свої права, та ще й обов'язки поліцейського, жодні вигадки останнього не працюють.
Ну, що далі? 35.
Нічого, я вас не затримую, пане Олександр.
Все?
Звісно, звісно. Рівно 2 хвилини.
Прекрасно.
Ну.
А тоді ми чуємо від поліцейських: "Я вас не затримую, щасливої дороги". Переходь на наш YouTube канал та обов'язково дивися повне відео до кінця, щоб знати, як правильно діяти в такій ситуації.